Боже, я хочу віддати славу Господу за ці молитовні сніданки. З першого дня я була на тих молитовних сніданках і до цього часу. І коли був, я з радістю йду на ці молитовні сніданки. І просто коли під час ковіда ми не зустрічалися, ну я все одно вірила, і проповідувала, що ми все одно будуть молитовні сніданки. І слава Богу, дякувати Богу. Віра — це довіра. Коли довіряли, і це ось зараз звершилося, що ми знову прямо в столиці України і молимося за Україну, за наших захисників, за президента, за наших начальствуючих, Господь. Дякуємо, Господь, Тобі, що ти нам дав таку можливість. Я дякую за все, тому що так, як ти колись Ісус Христос робив чудеса, і ти через нас теж так само робиш чудеса. І теж хочу засвідчити, коли під час війни була на Волині, коли приїжджали біженці, дітки, дорослі, всі старі, вже в депресії, коли я обнімала, коли починала за них молитися, Господь їх восстанавлював, зцілював. Коли приїжджали волонтери, і я їх благословляла, так вони, коли приїжджали, шукали: «Бабушка Романа, йдіть, вас хлопці гукають». В столові повно людей, а вони просто обнімали мене і дякували за молитву. Казали, ми ніколи за сутки не їхали в Харків із Харкова. Вони везли гуманітарку. І просто коли дуже уважно треба слухати, коли що Дух Святий каже. І дуже багато є от таких свідчень, дуже багато, як Бог зцілює.